Вітаю усіх! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу дев'яте травня. Газета вийшла на шістнадцяти сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Україна нині штучно поділена на керманичів і простих людей. Яку державу будують слуги народу і для кого? Усе про те, чому не маємо права мовчати, у колонці пером публіциста розповідає Олег Герман. З першого травня за світло платитимемо інакше. Чому, наскільки зміняться тарифи і для кого, з'ясовувала Валентина Баца. Вмерти чи вижити на мізер? Чому державотворцям й далі байдуже до пенсіонерів? Кому приглянулася Почаївська лавра? Читачі «Вільного життя плюс» діляться власними поглядами на проблеми, що хвилюють суспільство. До чого Володимир Сосюра із того світу спонукає Івана Драча? Про це, а також про кудринських співців читайте у розмаїтій середі. Що є кращим порадником у любовних справах – розум чи серце? Чи зможе закоханий перебороти все і одружитися з дівчиною на інвалідному візку? Про нелегкий вибір розповість Калина. Потішає нас наше Міністерство закордонних справ, але в Україну на саміт глави деяких держав не приїдуть. Особливості заспокійливого від українського ем зе ес намагався зрозуміти Микола Лукашкевич. Коли вони вмирали, їм сурми не грали. Ті, хто поклав життя за волю України і пам'ять, про яких житиме вічно. Бібліотечка «Вільного життя плюс» пропонує добірку повстанських та стрілецьких пісень, з якими йшли в бій. «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістське розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за дев'яте травня з вами мандрувала Вікторія Маньовська. Затишку вам! До наступних зустрічей!